А потім ці керівники зверху розповідають, що, знаєте, не хочуть йти в армію, не вистачає нам людей. Дайте нам ще штурмовиків, піхотинців. Так якщо ви, Верховний головнокомандувач, Ставка, міністр оборони Умєров, який, як завжди, відсутній, він взагалі не існує. Він нічого не робить, не втручається, не їздить на фронт, не ухвалює ніяких рішень. Якщо ви не забезпечуєте армію дронами, то вам ніколи не вистачить людей. Тому що хочу сказати, що на цьому напрямку ворог має перевагу в дронах над українськими військами. А що це значить перевага в дронах? Це значить перевага в ситуаційній обізнаності, зменшення втрат, тому що піхота, штурмові групи росіян ходять під дронами, а наші ні, і дуже часто, на жаль, блукають, тому що дронів нема. Ніхто не дає. І нікого це не цікавить в Києві. Там все добре в кабінеті. Там водій тебе відвезе додому. Дуже зручно. По Гуглу. Дуже зручно. Поїздив собі по місту. Водій відвіз, тепло, в ліжко, ліг спати, все добре. Гарний настрій зранку, душ прийняв. А люди от по цих посадках під Шевченка і Новотроїцьким ходять без дронів. Дрони – дефіцит. Нікого не турбує. Нема проблем. І вони брешуть, брехня в доповідях знизу вверх починається після того, як зверху вимагають брехливих хороших новин. Зверху вимагають, що ви панікуєте, ми вас зараз знімемо з посад. Там же купу комбригів зняли. Зняли купу командирів бригад за те, що ті, хто повідомляє критичні новини, їх знімають. Сьогодні звільнили командира 155-ї бригади Рюмшина, одного з кращих командирів Збройних сил України, який це довів не на словах, а він з початку війни був командиром батальйона ТРО на півдні. Потім він був вже під Авдіївкою, його призначили командиром 47-ї бригади Магура, і він себе просто блискуче проявив по відгуках бійців цієї бригади і командирів. Зараз поставили на 155-ту, і за тиждень бойових дій і вже знімають цього командира. Генералів не знімають, а комбригів, яких кидають в такий бардак і безлад, знімають. Як так? Рюмшин ніколи не... Ну, Рюмшин намагається не брехати. Да, у нього є така вада для нашої армії, це дуже шкідливо. Якщо ти повідомляєш правдиву обстановку, це вважається панікерством, а треба доповідати так: все добре, все напружено контрольовано, не хвилюйтесь. І до останнього не казати, що щось втрачено. Тоді ти сидиш собі на посаді, ти хороша людина, свій хлопець. Ти ніколи не панікуєш, не робиш погані новини, через тебе ніхто не питає зверху.